Ти живеш правильно, але відчуваєш, що пропускаєш своє життя. Ти робиш усе як треба, як навчили інші, але всередині нуль радості, нуль драйву, нуль відчуття того, що це твоє. І найстрашніше в цьому – ти звикаєш. Звикаєш до життя, яке не твоє, до мрій, які не твої, до ролей, які тебе навантажують, які тиснуть на тебе. Але правда ось яка. Ти не створена для нормального. Ти створена для яскравого життя, для руху, для смаку, для результатів, які відчуваються всім тілом, які тебе наповнюють. Якщо ти це слухаєш і впізнала себе хоча б трохи, ще не пізно. Це не криза, це пробудження. Можна, звісно, і далі так жити і думати, що це моя доля, а що можна змінити? Але, знаєш, можна хоча б спробувати і почати ці маленькі зміни уже сьогодні. Маленькі кроки в сторону нової себе.